До весни вже менше ніж два тижні, і хоч в частині областей у лютому температура вже перевищувала плюс п'ятнадцять градусів, втім морози ще будуть. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, дев'ятнадцятого лютого, опадів цей день буде мало. Дощ з мокрим снігом йтиме лише на Волині, Закарпатті та у Львівській областях, а ось на решті території країни без опадів. Там переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південно-східного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дев'ятнадцятого лютого, то знову вдарять нічні морози. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двох до плюс п'яти, а вночі буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох. Вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до плюс одного, а вночі від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від нуля до плюс трьох, а вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс одного до плюс чотирьох вдень і від мінус одного до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві дев'ятнадцятого лютого зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус трьох до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!